Моє вітання всім, ви завітали на канал Євро_Авто, і ось така шкодувка в нас сьогодні на огляді. Це є Шкода 17-го року випуску, колір голубий металік. Автомобільчик дизельним двигуном 1.6 і коробкою автомат. Підійде її як і чоловікові, як і жінці. Такий сімейний автомобільчик для подорожі з низькою витратою пального. Автомобільчик провірений товщиноміром, весь в оригіналі, ні жоден елемент не перефарбовувався, не лакувався повторно. Весь так, як виїхав з заводу. Є незначні царапини на кузові, пізніше їх покажу. Ось такий у нас багажник, місткий, дуже багато влізе багажу, чого душа бажає, шторка у нас присутня. Ну, автомобільчик для подорожі супер підходить, малий розхід. Тут у нас є і фаркоп зйомний, і насос, клеї для ремонту автомобіля. Ну, в нових автомобілях не йдуть запаски переважно. Ось так у нас машинка виглядає. Машинка тонована, ззаді темніше, спереді світліше. Ось такі незначні, бачите, на кузові є вм'ятинки. Потрібно їх затушувати. Салончик у нас у тряпці, що комусь подобається, комусь не дуже. 4 стеклопідіймачі, складання дзеркал, підігрів дзеркал, крісла в нас з боковою підтримкою. Тут в нас автоматичне світло. При пробігу даного автомобіля 200 там одна з копійками, ну 202 тисячі, так що покруглити. Це оригінальний пробіг. Тут у нас новіша мультимедіа сенсорна, клімат-контроль, коробка передач у нас на автоматі, два ключі в комплекті, машина з безключовим доступом, заводиться з кнопочки, старт-стопна система, датчик світла, датчик дощу, все в даному автомобілі присутнє. Ну, дуже гарний автомобільчик. Вигляд у автомобільчика дуже класний. З недоліків, що замічені мною, це незначні царапини на самому кузові і також царапини на легкосплавних дисках. Але автомобільчик достойний. Ціна даного автомобільчика в Україні буде 13,5 тисяч доларів з повним пакетом документів. Якщо когось цікавить, можете телефонувати. Номер телефону для зв'язку 097 711 26 79. Дякую усім за увагу. Ви були на каналі Євро_Авто. Чекаю на ваші коментарі, пальці вверх, пальці вниз. І до наступних відео.